Всім привіт! Сьогодні у нас дев'яносто сьомий день та тридцять перше число. тридцять перше серпня, тобто вже завтра, перший день весни. І починається все саме, саме цікаве. А з третього взагалі там похолодання вже продають. На день там вже менші температури значно. Якось так. Вчора у нас температура була басейну дев'ятнадцять градусів, сьогодні у нас приблизно то саме, ну там вже до вісімнадцяти спускається, тому що я все ж таки води підбирав, хімії додавав, як я говорив. Е, ну і будемо пірнати. Всім приємного перегляду, гарного бадьорого ранку, без негативу, коли ви там дивитесь будь-які <laughs> порі доби. Мирного неба саме головне, кожен раз. Пробуйте, занурюйтесь, заряджайтесь, пірнайте, закаляйтесь. Ух, на дворі зараз, кстати, сімнадцять градусів. Тобто температура води по логіці тепліш. Але ми знаємо, що воно так не, не працює, воно так не відчувається. Вода все рівно буде холодніше відчуватися. Хіба якби тут була перепад такий, напевне, тут градусів тринадцять, а там може сімнадцять, може би тоді відчувалося тепліше. І то треба промерзнути файно, бо тіло все рівно ж тепліше. От, коротше, погнали. Ммм, як хлорочкою пахне. Хлюп, хлюп, хлюп. Хлюп, хлюп, хлюп. О, водичка кайф. Правда, то, що зараз восьма година ранку, а вам треба підкрутити звук, щоб мене чути. І... Ой-ой-ой-ой. <laughs> Штатив сів. Зйомка продовжується вже від руки, а не штативу, тому що штатив тупо-напросто сів. Ну і можу, мушу заново, як заново, мушу знову залазити в воду. Ось. Буду знімати від першого лиця, можна так сказати. Треба заряджати штативчик. О, вже давно його не заряджав.
Трошки некомфортно з руки знімати, щоб зануритись повністю. О, хоча б такого плече одне занурю. <laughs> Бляха, перекручуюсь. Водичка така, бляха, тяжко сидіти тут. Перекручує. Е, водичка така досить приємна. Ну, в плані, у мене приємно, коли вона в зворотню сторону йде. І коли ти можеш привикнути. Тобто, допустимо, там сімнадцять градусів, але ти можеш привикнути. Клас. Ой. От така от історія. Папиришки на шкірі є. Це як називається? Мурашича шкіра. Ох, кайф. Ох. Мушу так знімати себе, а що робити? Прийдеться монтувати сьогоднішній відосик, тому що він просто буде обрізаний, якщо я його не змонтую. Тому що штатив сів. О, красота. Хорошо так було. Ой. О. Рибачив. Отам, де штатив зараз стоїть, там звітом він, в принципі, і знімає. Раніше він знімав там з-під кущів, з-під винограду. Хто дивився перші випуски. Ну, в принципі, все, водичка. Водичка вже достатньо привиклася. Вже навіть гусяча шкіра, чи як там називали її, пройшла. І ти вже себе відчуваєш більш-менш комфортній обстановці. Так, відос не буду затягувати. Буду закінчувати. Буду зараз висихати. Всім дякую за перегляд моєму щоденнику. Капець, ми скоро до сотого дня дійдемо. Напишіть, якщо ви дивитеся відос, і ви на позитиві, не такі негативні люди, бо багато є таких. То напишіть, буде цікаво послухати, що придумати на сотий день. Може, щось цікаве дасте для поради, щоб це було трошечки, трошечки різноманіття додати. Ось. А, а всім дякую за перегляд. До зустрічі з вами в новому деньочку. Всім миру і мирного неба. Па-па.